Мілка, прокидайся. Мілка, Мілка, прокидайся. Що таке? Що, сьогодні перше вересня. А в мене ще нічого немає. Давай швидко йди е, чисть зуби і застилай ліжко. Добре. Так, ну зараз застелю. Так, треба іграшки прибрати. І там все одно. Так, ну треба достелити все ж таки ліжко. Спати. Та блін. Ну, вроді би вже застелила. Тепер треба почистити зуби. Щіточку. Зуємо пастою. Мочуємо. Тепер можна чистити. Тьфу. Маємося. В принципі, готово. Вже якась голодна. Треба взяти щось поїсти. Так. Що в нас є в холодильнику? Зараз щось пошукаю. Пішла круасан та молоко. Ой. Молоко ось таке полуничне, а круасан мені тільки його привезли. Так, зараз налью молоко. Все. Який він смачний. А все смачне швидко закінчується. Це потрібно викинути в смітник. Вип'ю молоко. Все, я вже все випила, потрібно швидко йти збиратися. Так, почну з одягу. Це мій весь одяг. Потрібно зараз щось підібрати. Я знайшла три варіанти, варіанти, щоб, що мені вдягнути на перше вересня. Перший варіант — це ось така от суконька. Мені подобається. Наступний — це ось така от суконька. Вона дуже легенька. Теж мені подобається, але я не вдягала той рік, тому не знаю. Та останній варіант — це ось така от в, е, дуже довга біла сукня. Мені якось не дуже сподобалося, тому я думаю, що ми вдягнемо першу. Ось вона, зараз я неї приміряю. Ну все, я вже перевдягнулася. Мені вона дуже подобається. Тепер потрібно придумати, що я вдягну на голову. Знайшла пару варіантів. Перший варіант — це ось така от резинка з такими штучками. Але вона велика. Зараз покажу, як на мені. Буде якось так. Ну, взагалі не гарно. Точно ні. І у нас ось така от рожевенька. Це також резинка.
Це так, але воно сюди не пасує. Ця резинка також ні. Ходить наш останній варіант — це просто зв'язати хвостик. Так ми розчешемось. Ось такою розчошечкою. Я зараз розчешуся. Тому раз, два, три. Так, ну все, я розчесалася, зараз я зав'яжу резиночкою. Зав'язала хвостик, в принципі, можна далі збиратися. Що мені далі треба? А, точно! Треба зібрати ще сумку. Вирішила взяти з Лолу. Вона достатньо вмістка. Надіюся, все влізе. Сказала взяти ручку. Зошит. Ну і, в принципі, все. Тому зараз я туди все складу. Ну все, я зібрала свою сумочку, тому, в принципі, можна йти. Добрий день всім! О, привіт, Мілка! Привіт, Білок! Добрий день, дітки! Вже забула, як звати наших ві- однокласників. Я теж. Угу. І цікаво, як хто виріс. Давай подивимось. Якщо чесно, не зрізнилася. Ну так, согласна. Ну, Мішель, е, вау, які в неї, в неї стали коси е, більші і е, рісниці. Ну, далі що? Ну, а далі у нас Саша. Так він же був вищий мене. Саша, йди сюди. Що таке? Ну, нічого. Ладно. Далі хто? Авокадік. Ну, він не зрізнився, він такий і був каратишем. Ем, ну, вона також. А чия це така здоровенна лапа? Ма! Чого він такий великий? Ем, Саша, підійди не до Алекси. Ну, підійшов і що? Та так, нічого. Як ви вже всі подорослішали? Ну да.